Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
Шановні присутні, шістсот вісімдесят другий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії в Україну. І наш обов'язок завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Сьогодні жителі Пирятинської громади знову у скорботі перед світлою пам'яттю нашого захисника, жителя села Повстин Сергія Бабича, життя якого обірвалося другого січня. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Сергія Бабича оголошується відкритим.
Народився Сергій п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Лазірки Оржицького району. У дві тисячі сьомому році закінчив Повстинську загальноосвітню школу перших-других ступенів, потім навчався у Березоворудському технікумі Полтавської державної аграрної академії. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках проходив службу в лавах Збройних сил України. На захист батьківщини був мобілізований четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Був стрільцем-снайпером десантно-штурмової роти військової частини А дев'ятнадцять десять. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок застосування противником Б П Л А зі скидом гранат на артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району на Харківщині отримав тяжке поранення. другого січня дві тисячі двадцять четвертого року у військово-медичному клінічному центрі міста Харкова від отриманих поранень Сергій Бабич помер. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Вічна пам'ять загиблому, вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. І сум, і біль у горлі ком стискають груди. Навколішки в скорботі при свічках поникли люди. І дзвонять дзвони в котрий раз, і змовкла зброя. В скорботний час у рідний край везуть героя. І журавлиний ключ несе скорботу в вирій, розділить горе, а біду візьме на крила. І рознесе її по світу, щоб ніколи не приносила в дім війна і біль, і горе. Везуть героя в рідний дім, а серце плаче. І десь здалека нам чути грім, і плине кача. А жовто-синій майорить ген на заграві. Герою шана і уклін, і вічна слава! До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Шановна громада, дорогі рідні, майже два роки йде на Україні війна. Війна, яка у наші домівки, у домівки українців приносить біль, горе, сльози, незгоєні рани від втрат. І сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню дорогу Сергія Бабича, Бійця, який виконав до кінця військову присягу, який пішов захищати нас з вами, пішов від ворогів захищати рідну землю, боронити мир на цій рідній землі. Важко говорити. Знаю, що ніякі слова не замінять батькам рідним сина, який пішов у засвіти назавжди. Він залишиться в пам'яті, він залишиться в серцях наших, і він буде жити, поки про нього будуть пам'ятати. Але Сергій віддав своє життя, треба нікому не забувати, за Україну. Він віддав життя за жовто-блакитний прапор. Він віддав життя за майбутнє цієї держави. Низький уклін батькам за сина. Вічна слава і пам'ять герою.
Слово надається заступнику начальника другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майору Пономаренко.
Смерть забрала ще життя одного героя. Сергій загинув, так і не дочекавшись перемоги, але зробив величезний, величезний крок, щоб хоча б на мить її приблизити. Він загинув, захищаючи свою батьківщину, свою родину. Щире, щире співчуття батькам. Дякую вам за те, що ви виховали такого героя. Героя, який поклав своє життя на алтар нашої перемоги. Вічна пам'ять Сергію, вічна пам'ять герою. Він назавжди залишиться в наших серцях.
Слово має староста Великокручанського старостинського округу Світлана Харченко.
Шановні присутні, сьогодні востаннє до свого рідного села повернеться наш молодий хлопець Сергій Бабич. Повертається хоробрим захисником, мужнім воїном, патріотом, але, на жаль, уже із янголом на плечі. Не так ми планували зустрічати своїх хлопців з війни. Зовсім не так.
п'ятого лютого Сергію малося б виповнитися всього тридцять два роки. І все життя ще цієї людини повинно було бути попереду. Але, на жаль, жорстока війна скоригувала все по-своєму. І вона просто нахабно забрала це життя в цієї людини. Всією повстинською родиною ми глибоко співчуваємо сім'ї Бабич і розділяємо цю біль. Але ніякими словами не можна її загасити від втрати рідного сина, брата, вірного друга. В пам'яті односельців він назавжди залишиться вірним другом і мужнім воїном. Вічний спокій і вічна пам'ять герою.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.